Е, Всім привіт, друзі! Я професійний мебляр Гопак Юрій. Займаюсь виготовленням е, індивідуальних меблів під замовлення. Е, В цьому проєкті у нас була стільниця Арпа Італія сорок міліметрів. І у нас вона йде буквою П. Тобто у нас йде стільниця на кухню. За допомогою євроз'єднання у нас з'єднується зі стільницею, яка йде в підвіконня. Потім вона у нас з'єднується з ще одною додатковою робочою поверхнею. Це дуже складний проєкт, меблярі це знають, і не кожен може зробити саме так на єврозапил. Е, Простіше всього зробити це на алюмінієве з'єднання. Ну, я такого не приємлю, тому що мені це ріже око. Якщо тут будуть якісь стиковочні планки. Тому ми робимо все ідеально, педантично, з увагою до деталей. Звертайтесь, зроблю вам ваші меблі вашої мрії.